Так, зараз хочу показати круту фішку. Це адаптери A A Wireless першої. Зараз хочу показати круту фішку адаптерів A A Wireless першої версії та другої версії в додатку, який знаходиться праворуч. І е, він постачається безкоштовно з адаптером. Є певні налаштування, які дозволяють змінювати стандартний інтерфейс Android Auto на мультимедіа вашого автомобіля. Зараз покажу детальніше, тобто зараз на екрані ви бачите, це стандартний інтерфейс. Ем, у мене невелика е, мультимедіа, невеликий монітор, це Ford Fusion дві тисячі сімнадцятий рік. Але м, до цього монітору можна адаптувати е, певні е, налаштування, про які я зараз розкажу. Тобто для цього треба відкрити додаток A A Wireless, зайти в налаштування, відкрити е, додаткові налаштування і знайти пункт Change D P I. По замовчуванню стоїть нуль, це буде стандартний режим, який автоматично адаптується під дисплей вашого автомобіля в залежності від марки та моделі. Але я, наприклад, хочу його змінити і виставити собі, ем, наприклад, мені подобається інтерфейс в розмірі сто D P I. Натискаю ОК. І відбувається перезавантаження системи в новому розподільчому значенні. Трошки чекаємо. Чудово, телефон зреагував. Можемо бачити, що змінився інтерфейс, блок керування знаходиться ліворуч, трохи більша стала навігація і трошки більше зона керування мультимедіа. Тобто для зручності, можливо, в якомусь варіанті так у нас повідомлення всі відкриваються е, ліворуч, але в такому інтерфейсі у нас е, продовжує працювати навігація, і ми не втрачаємо її з поля зору. Також доступні всі додатки. В такому вигляді це буде працювати. Тобто додатки у нас є ліворуч, карта працює завжди.
Також можемо відобразити стандартний інтерфейс. Тепер, для прикладу, я змінюю D P I на, до прикладу, сто двадцять п'ять. Для мого автомобіля це найбільш комфортний зараз розподільча здатність. І натискаємо. Знову перезавантажується система. Чекаємо, доки зміни Зміни застосувались. Тепер я бачу стандартний інтерфейс Android Auto, але трохи в зменшеному вигляді, тобто не такі величезні кнопки, не такі величезні елементи керування, багато додатків виводиться одразу на екран. І, в принципі, працює в звичному режимі, де шторка повідомлень вже закриває весь екран, але є певні моменти зручності і, можливо, комусь так буде зручніше. Зміню D P I, наприклад, на, давайте з вами поставимо сто п'ятдесят, подивитися, що відбувається в такому вигляді. Тобто це можна експериментувати для кожного автомобіля, це по-своєму. Тому завдяки цьому функціоналу ви можете змінювати стандартний інтерфейс і користуватися звичним Android Auto так, як вам зручно. Я перепрошую, я обрав трошки не той параметр, не сто п'ятдесят, а поставив п'ятдесят. Як ви бачите, інтерфейс зовсім змінився, величезна карта, величезна інформація по поїздці, куди ми їдемо, досить маленький інтерфейс керування мультимедіа та відображення погоди з'явилося у нас, чого не було в інших інтерфейсах, але елементи керування доволі малі, і якщо це для вас зручно, але у вас великий, наприклад, екран, Е, Ви можете обрати таке розподільче значення, так, і користуватися додатками вже як зручно. Е, Важливо сказати, що е, усі додатки, які ви використовуєте, вони автоматично адаптуються під заданий вами режим роботи екрана. І, наприклад, той самий YouTube або додатки для перегляду контенту, вони будуть вести себе адаптивно, тобто і можуть з'являтися додаткові елементи керування, яких не було, наприклад, в іншій розподільчій здатності. Тому експериментуйте, бажаю успіху, такий крутий функціонал є доступний.